Вітаю вас, шановні глядачі! І це вже шостий випуск нашої надзвичайної рубрики «Еліас. Спільна місія». В ньому приймуть участь ті, чиї покликання – оберігати, запобігати, допомагати та навчати. Зустрічайте офіцери-рятувальники громад.
Ми тут знаходимо само приміщення, як називається?
Частина. Е, клас безпеки.
Так. Неконтрольований процес.
Пожежа.
Ем, Куликівська, Козелецька.
Селищна рада, територіальна громада.
Так. Е, Для підвищення кваліфікації нас е, направляють куди?
Е, на навчання.
Так. Е, В найпростішому укритті, в закладах освіти є таке червоне, на ньому знаходяться предмети. Як воно називається?
Е, пожежний щит.
Так. Е, перед заступанням на чергування, напри- наприклад, е, черговий
Інструк... Інструкцію. М,
по-іншому трохи. Проходить.
Інст... Е... Проходить інструктаж.
Так, все.
Перше слово ти неправильно, правильно объясни, прочитай. Ты первое слово неправильно объяснил. Давай, пока время есть.
Ну, ми знаходимо. А.
Ага.
Е, їздимо з ним для проведення занять в закладах освіти.
Мобільний клас безпеки.
Так.
Е, в головному управлінні у нас є е, там підрозділи і різні.
Відділ.
Да. Е, ми, наприклад, там до Різдва, е, до Пасхи проводимо різні інструктажі по церквам, і ми на стіну клеїмо е, цивільний,
Пам'ятка. Захист.
е, червоне таке пожежу гасити. Маленьке, то, да.
Вогнегасник.
Е, ми, е, наприклад, ось евакуація і от оповіщення, наприклад, сирена там виє, вони що людей, що це, що, е, да, і ще е, перша буква з крапочкою, паличка з крапочкою.
Повідомлюю. Попереджаю.
Время. Объясняешь. Объясняешь до конца, время вышло.
Палець.
Ем, ну, от вони нас, щоб почалася повітряна тривога, наприклад, сирени нас, щоб ми знали, що повітряна тривога, вони нас,
Повідомляю.
да, повідомляють. Ем, щас. Е, або якщо, наприклад, евакуація, ми їдемо там в територіальну громаду і людей, е, да, тільки як сам процес.
Інформуємо. Інформацію. Інформування.
Так.
Е, обстеження чого?
Укриттів.
Правильно. Е, ти заповнюєш карт, картку обліку, і там є от якась будівля, воно є перше, друге, третє.
Вогне... Ступень вогнестійкості.
Так. Е, от, наприклад, наприклад, знімають ролик, ролик, і є декілька ні, е, місць саме, а вони називаються по-іншому.
Кадрів. Е... Е, декілька місць. Називається по-іншому.
Першу літеру об'ясняю. Пояснюю. Є сонце, а є...
Небо. Сонце, небо, місяць.
<laughs> То ужас. Я забув.
Е, ми робимо відео і декілька кадрів, декілька місць.
По-іншому місці. Синонім місць.
Синонім до місця. Територія.
Ні.
А, першу букву давай.
Перша буква. Така.
Время, время. Объясняешь?
Да.
Ну-ка.
У лісі такого кольору, рудого кольору.
<laughs> Гриб. Лист.
Це тварина.
Тварина.
Так, рудого кольору.
Лисиця.
Так, перша буква.
Л.
Да. Друга.
Локація.
Да. Правильно.
Ми по пожежі, у нас виникла пожежа, ми на О К Ц відправляємо.
Е, рапорт.
Да. Е, укриття, що ми робимо?
Обстеження.
Одне слово.
Обстеження.
Да. Е, проводячи обстеження, наприклад, там садочка, коли здійснюється державний нагляд, контроль, ми складаємо акт і
Припис.
так. Е, на надзвичайні ситуації е, є запобігання, а є...
Реагування.
Так, точно. Е, в будівлі...
Стеля.
Ні, е,
Перекриття.
якщо пожежа і виникає пожежа, що сповіщає про пожежу в будівлі?
Місце виникнення.
Ну, такі датчики.
Пожежна сигналізація.
Так.
За підсумками цього випуска учасники набрали дев'ятнадцять балів з двадцяти чотирьох. А який наступний підрозділ ви хотіли би побачити в нашій рубриці? Пишіть в коментарях. А з вами були чернігівські рятувальники і наша рубрика «Еліас. Спільна місія». До зустрічі! Бережіть себе!